Зе Ес У вразили рідкісну станцію зв'язку окупантів. Цифрову радіорелейну станцію виявили оператори третього полку сил спеціальних операцій. По ворожій цілі влучили однією з новітніх розробок. У результаті удару наші оператори порушили зв'язок між командним пунктом та підрозділами російської армії. Відомо, що пересувна станція Р чотириста шістнадцять Г М розроблена для радіорелейного зв'язку у польових умовах. Цей комплекс росіяни взяли на озброєння у дві тисячі вісімнадцятому році.
Противник намагається просуватися фактично по всій лінії Східного фронту. У Вовчанську на Харківщині росіяни загрузли в боях. Неабиякі зусилля ворог докладає на Покровському та Курахівському напрямках. Там перебуває значна кількість штурмових підрозділів зі складу восьми ударних бригад. Точаться бої в районах Часового Яру, Кліщіївки, Калинівки. Росіяни не полишають спроб захопити ці населені пункти для розширення просування в напрямку Краматорська та Слов'янська. Більше про ще одну воєнну добу на українському сході в нашому огляді.
На Харківському напрямку ворог не полишає спроб просунутися. Сили оборони стримують натиск. У Вовчанську росіяни загрузли попри залучені сили та засоби. Поступово і систематично українські воїни нищать окупантів. На цих кадрах від бійців тридцять шостої окремої бригади морської піхоти знищення російських армійців, їхніх укриттів та військового екскаватора. Зросла кількість боїв і на Куп'янському напрямку. Це кадри з Іванівки. Ворожа піхота після ураження машини щодуху тікає. Вибити якомога більше росіян з лісів під Кремінною – одне з головних завдань для українських воїнів. Ось кадри від бійців сил спеціальних операцій. Без упину і вдень, і вночі наші армійці вишукують ворожі позиції та мінусують російську піхоту і техніку. Але окупанти і далі гатять з важкого озброєння по українській землі.
Загарбники завдають прицільних ударів по прифронтових населених пунктах. Невське, Макіївка і Стельмахівка обстріляні з мінометів та зі ствольної артилерії. Крім того, в районі Невського противник застосував реактивні системи залпового вогню. двадцять три рази росіяни атакували на Куп'янському та Лиманському напрямках упродовж доби, що минула. Бої точилися, зокрема, біля М'ясожарівки, Невського, у Серебрянському лісі.
Противник рветься до Сіверська з кількох напрямків, але щоразу відкочується назад, намагається просуватися і на Краматорському відтинку. На Покровському напрямку втрачає сотні людей, проте від намірів здолати нашу оборону не відмовляється. Там нині зосереджена велика кількість сил і засобів окупантів, тривають запеклі бої. Ось кадри сорок сьомої окремої механізованої з-під селища Сокіл. Артилерія обстрілює штурмову групу противника. Ворога знищено. А це Красногорівка. Російський танк розлітається на друзки після зустрічі з нашим дроном. Курахівський напрямок залишається важким.
Російські загарбники намагалися витіснити підрозділи Сил оборони із займаних позицій в районах Нетайлового, Красногорівки, Георгіївки та Парасковіївки. Напруженою залишається ситуація неподалік Красногорівки, де окупанти проявляють найбільшу активність. На Времівському напрямку п'ять штурмів з боку противника поблизу Водяного та Урожайного успіху не мали.
Ворог продовжує терор цивільних. Ці кадри з Костянтинівки.
Все буде добре. Правнуків нянчить надо. Які? Правнуків ще треба нянчить, а ви вже до Бога зібрали. Що ви таке кажете?
Днями росіяни скинули на місто керовану авіабомбу уночі, коли мирні жителі спали. Внаслідок удару шість людей поранені. Правоохоронці надали їм медичну допомогу та доправили до лікарні.
Обережно, обережно.
Пошкоджено тринадцять багатоквартирних будинків та адмінприміщення.
Бабах! И на мне это самое, полетели стекла. И так перепугалась, что не знаю, куда бежать.
Це люди неадекватні, які роблять такі діла на гражданське населення.
А це вже кадри евакуаційного рейсу «Білих янголів» до Єлизаветівки.
Прифронтова Єлизаветівка. Зараз білі янголи вивозять останніх літніх людей з крайніх вулиць, які найближчі до лінії фронту. Десь там позаду знаходиться Вугледар, а всі крайні будинки мають ось такий от понівечений вигляд. І кожної ночі стає на один, два, три, десять будинків менше.
Під час рейсу звідти янголи вивезли дідуся і одразу виїхали на нову евакуацію.
Щойно ми отримали інформацію, що цивільні люди вийшли з Красногорівки і зараз перебувають за містом, тому таким поспіхом наша група озброїлася, взяла усю необхідну медицину, та ми дуже швидко виїжджаємо під Красногорівку.
Ворог там уже перебуває у межах міста, а вулиці перетворилися на поле бою.
В межах міста є, є противник, і деякі люди залишилися в неконтрольованих участках, і вони е, самостійно вибираються, але тільки ловлять зв'язок, і ми їх е, підхватуємо та евакуюємо.
У такий спосіб поліцейські врятували двох жінок. У обох уже немає домівок, розбомбили росіяни.
Жуть жутная, жуть жутная.
У вас дом целый, не?
Все разбито три раза.
Ворог не рахується із життями цивільних, руйнує і нищить все на своєму шляху. Поліцейські й надалі чергуватимуть на околицях міста. І вкотре наголошують – евакуація – єдиний спосіб уникнути біди. Із вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.